Ходи, моя булка, ходи. Привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, як будівельні терміни, будівельні професії ми можемо приділити, інтерпретувати і використовувати для побудови власного життя. Ну що, давайте починати. Сьогодні знову зі мною мій пухнастик. Я його не заставляю, якщо що, він сам приходить. Так от, в будівництві є архітектор, проєктант, так, є інженер-будівельник, є дизайнер, є менеджер з проекту, є, звичайно, виконавці, так, які прям ручками це все, це все крутять, це все будують. Раніше було поняття таке об'єднане, це зодчі, так, тому що були люди, які були одразу і архітекторами, і будівельниками, і інженерами, і так далі. З плином часу ці професії роз'єднались. Часом набагато складніше, хоча, якщо ми дивимося на будівлі, яким по сотні, а то й тисячі років, вони прекрасно, прекрасно стоять, працюють і виконують свої функції. І зараз є будівлі, які класно виконують свої функції, але вони все ж таки мають складніші конструкції, це не просто цегла чи не просто каміння. Хоча це ні в якому разі не говорить про те, що раніше будували гірше або раніше технології були не такими. Тобто просто раніше одна людина могла пройти шлях, стаючи будівельником, який просто викладає цеглу, це не просто, я так в цудзислові, так, який викладає цеглу, потім стати інженером, потім стати архітектором, візіонером, оце, оце зодчі, так, які е, можуть вигадати, самі можуть піти ручками це все збудувати. Зараз так не працює. Е, звичайно, що ми можемо знайти винятки, так, людей, які е, інженери, але мають візію архітекторів, або інженери, які стають дизайнерами, або дизайн, зазвичай в другу сторону це не дуже працює, якщо чесно. Тобто ар- архітектор може довчитися стати інженером, але, якщо чесно, це дуже рідкі ситуації. Зазвичай інженер може довчитися стати архітектором, ну якось так. Але це дуже така розподіл. Мені здається, що я трохи занадто заглибилася в ці всі будівельні штуки. Тобто, в нас є ключові поняття: архітектор, інженер-будівельник, так, є будівельник, це виконавці, ті, які будують, є менеджер, який це все організовує процес будівництва. Ну і ми можемо сказати, що є зодчі, да? Це, це така візія, яка стоїть над ними. Так, так от, як це все інтерпретувати, як це можна використати нам з вами в нашому щоденному житті? Все дуже просто. Ми з вами, коли хочемо будувати свідомо своє життя, ми маємо візію, як архітектор, так? Ми хочемо досягати певних цілей, ми бажаємо бути, от ми знаємо цю ціль, так? Але повірте, коли ми бачимо фасад, так, ми бачимо е, ці відчуття і бачимо цю класну картинку. Але архітектор не завжди знає, як технічно це можна виконати, бо це робить інженер.
А друга справа, архітектор, ну, зазвичай вони, звичайно, можуть дати раду собі з інтер'єром, так, те, що роблять дизайнери, але ми з вами для нашого життя розділяємо це, так? І дивіться, я як архітектор свого життя бачу візію, куди я хочу йти, що я хочу робити, як я це бачу. В мене є ціль. Але я в позиції архітектора не, дос-, не завжди знаю, як це можна зреалізувати. Я тоді стаю інженером, який сідає нудно, нудно, скрупульотно, це все вираховує. Інженера завдання зробити так, щоб візія архітектора здійснилася. Щоб те все, що він намалював, я завжди кажу так, знаєте, намалювати можна все. Так от, щоб все те, що намалював архітектор, можна було втілити в реальному житті. Оце завдання інженера. Він має порахувати, дізнатися про всі матеріали, подумати про всі властивості, зрозуміти, що з чим поєднати, розрахувати конструкції. Це така марудна, але необхідна робота, без якої будинок, місто, будинок, будь-що не буде працювати, так? І тоді ви маєте стати інженером у власному житті і зрозуміти, окей, я хочу, давайте візьмемо водіння, я хочу водити авто. Що мені треба зробити? Ну, якби і тут починається марудна історія. Перш ніж ви такі класні летите на кабріолеті, не знаю, Італією, вам треба вивчити правила дорожнього руху. І не, ну, не можна надіятися, що це хтось зробить за вас. Не мо-, не можна такого бути. Ви маєте вивчити правила дорожнього руху. Ви маєте е, навчитися водити авто. Ну, не просто так вдавати, що ви навчилися, прям навчитися водити авто, бо від цього залежить ваше життя і життя оточуючих. А вам треба здати іспити, вам треба пройти кількість годин, так, в їзді вже самостійній, без інструктора. Це все процес. І ось оцей нудний процес виконує інженер, який не викручується, не, не має візії, не має того. В нього є дисципліна. Тому що в архітектора є мрія, є мотивація. І він трошечки мотивації дає інженеру. Але без сухої, нудної дисципліни інженера, ну, не буде у нас водійських прав і оцієї поїздки кабріолетом в Італії. Тому тут включається інженер, який працює, так? Але коли інженер зробив свою роботу, включається дизайнер, який наповнює це все. Ми хочемо саме таку машину, так? Ми хочемо е, себе так нагородити. Ми додаємо нашому життю барв, так? Ми додаємо щось, що нас надихає. Тому що просто отримати права, ну це не просто, але отримавши права, ніби архітектор такий клас. Але у вас всередині ще сидить оцей дизайнер, який потребує більше деталей, більше смаку, краси. Розумієте? Кожен дизайнер, кожного з вас всередині потребує, можливо, чуть-чуть іншого. Він інакше це бачить, але в кожного з нас є такі атрибути, так, що нам подобається. Це займається вже дизайнер.
І ось, якщо ви почнете всі ваші проекти, так, частково розділяти за цими принципами, ви зрозумієте, що коли ви архітектор, ви мрієте, можете бути зодчим. Ви мрієте, ви прям бачите і насолоджуєтеся цим процесом. Коли ви стаєте інженером, ви вмикаєте дисципліну, вмикаєте таблички, схемки, крок за кроком, розписуєте вашу ціль. Потім ви стаєте дизайнером, так, який наповнює це все, ну, тому що просто красивий будинок – це круто, але в ньому нема душі. Треба його наповнити, інтер'єр має бути наповненим, там має бути душа. І ось дизайнер дає цю душу. І є такий е, чувак, <laughs> скажімо так, сірий кардинал, це е, менеджер проекту, який це все об'єднує, так? Тому що має бути, е, у вас може бути це інша людина, ви можете самі для себе виконувати цю роль. Це той, хто так якби трошки пильнує кожну з цих особистостей, так? Кожну з цих субособистостей. Тому що а, архітектор може тільки мріяти, от прям створювати. У мене є ціла книжка, після переїзду я її так швидко не знайду, яка називається «Проекти, які ніколи не були втілені». Тому що ми мріємо. Знаєте, малювати дуже легко. Ну, не легко, але ми так образно говоримо. Мріяти, ну, досить легко. Але ставити з мрій цілі і робити щоденні нудні кроки, це вже не, не так легко, знаєте, не так надихаюче. Якщо ви не додасте в це все свого дизайну, так, оцієї душі. Тобто навіть процес було би круто, якби ваш дизайнер, ваш цей внутрішній, так, додав до процесу виконання такої душі, десь там кави, десь чаю, десь праці в кафе, десь праці в офісі, десь красивий комп'ютер, десь мишка. Ну, тобто додавайте собі оцього, так, оцієї душі. І має бути менеджер, який каже: слухайте, ви, звісно, всі красавчики, але терміни є терміни, а ще є бюджет. Оце, оце така марудна людина, яка це все пильнує, так, яка пильнує якість, час і гроші. Ось, і я сподіваюся, що е, побачивши в собі ці особистості, зрозумівши, яка з цих особистостей більше до вас пасує, е, яким ви хочете бути більше, і ви можете або інші трошки делегувати, або підтягувати свої навички е, для втілення е, ваших мрій, і ви тоді будете більше це бачити, ви зможете легше цим керувати. І я вам скажу, що це дійсно так працює. Щоб втілювати, так, кожен інакше є роль творця. Ну ось оцей творець, я б сказала, що це архітектор. Так? Він творить, він створює, це його така, його така натура бути творцем. Так? Є такий реалізатор, так? Ну, це інженер, він реалізатор. А Є той, хто продає, так? Ну, тобто у нашому, але ми в своєму житті, звичайно, ми продаємо, але ми коли будуємо своє життя, нам не стільки треба продавати, скільки додавати цієї душі, так? Розуміти, що саме в цьому потрібно нам, що саме в цьому потрібно вам. А, ну, наприклад, мене надихає квітка, так? Я обожнюю квіти, а, якщо чесно, певно, всі квіти <laughs> я люблю, і вони дійсно мене надихають, я їх люблю фото, фотографувати, знімати. Це моя душа, тобто я дуже хочу знімати для вас відео, але оцей мій внутрішній дизайнер, так, моя внутрішня душа потребує мати квітку. Тому що я так бачу, я так відчуваю, мені так приємніше, так, я маю картину за мною. Ось таких деталей і складається оця така бажання, так, підтримати, тому що мати мотивацію на початку роботи дуже легко. Цей архітектор, він включається, він прям все, він все побачив, так? Але потім, коли у вас починаються нудні марудні креслення, так, які треба креслити, схеми, терміни і так далі, ну, і архітектор каже: о, вау, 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 я намалюю ще три будинки, клас. Але ви ж хочете реалізувати свої цілі, тому вам треба цього інженера, який буде працювати на дисципліні з трошки мотивації, і дизайнера, який додасть в це все душу, і, і після виконання проєкту додасть в нього душу. Ну і, звичайно, цього такого темного чувачка, який буде пильнувати як, як менеджер з проєктів, який буде пильнувати якість, терміни і гроші. Так? Ну, тобто, щоб ви розуміли, чи ці проекти приносять вам те, що ви хотіли, щоб вони вам приносили. Сподіваюся, що я не стомила вас будівельною термінологією і що це буде дійсно те, що пригодиться вам у вашому житті. Бажаю вам класного дня, рада була з вами знову побачитися. До зустрічі в наступних відео. Па-па!